Чому ти, дівчино, сумна така ходиш? Чому не співаєш пісень? Чому вечорами у саду заводиш? Глядиш на шлях нічку і вдень? Чому вечорами у саду заводиш? Глядиш на шлях нічку і вдень? Тому сумно ходжу наш край у неволі і пісню співаю сумну, посаду заводжу, бо не маю долі, мій милий поліг у бою, посаду заводжу, бо не маю долі, мій милий поліг у повстанській бою. Ось тут ми із милим завжди зустрічались, навколо бояла весна, і тут ми із милим, тоді розпрощались я була весела й сумна, І тут ми з милим, тоді розпрощались, я була весела й сумна. Весела кому була, що мій милиїде до ріднього війська упав. Сумна тому була, як поля живою, а я останувся сама, сумна тому була, як поля живою, а я остануся сама. Тепер сим находжу наш край у неволі. І пісню співаю сумну, Посаду заводжу, бо не маю долі, мій милий поліг у бою, посаду заводжу, бо не маю долі, мій милий поліг у повстанській бою.